Як зробити свою дитину мільйонером?
Я знаю, що мільйонер починається з мене.
Мені б ці знання в 20 років, які я маю зараз.
Це правильно чи неправильно? Коли дитині за якісь домашні справи, як заохочення, даються гроші.
Дуже гарне запитання,
Впроваджувати такий метод виховання чи ні?
дуже корисне і дуже важливе запитання.
Гроші – це дійсно живий ресурс.
Дуже класний момент. Вони дивляться на нас і беруть з нас приклад.
Вітаю всіх глядачів та слухачів URC Radio. Це подкаст про материнство та розвиток дитини. І я його ведуча Анастасія Мамадова. Сьогодні у мене в гостях чудова гостя, фінансист, експерт по сімейним фінансам Кароліна Тарасюк. Кароліна, вітаю вас і дуже дякую, що сьогодні ви в нас в студії.
Привіт, Анастасія, дуже дякую тобі за запрошення. Вітаю наших глядачів і слухачів і дуже сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова дійсно для них стане корисною і, основне, цікавою.
Я взагалі б додала, що, на мою думку, тема фінансової грамотності, вона дуже важлива взагалі в плануванні свого життя. Така одна з найважливіших китів, на якому <laughs> будується, да, потім схема життя.
Так.
А особливо важливо знати цю тему дорослим людям, батькам, які будуть передавати ці знання своїм дітям. І перше питання, яке я хочу вам задати, щоб ви нас просвітили в цій темі, взагалі, простою мовою, але враховуючи на ваш досвід експертний, що таке фінансова грамотність, для чого вона потрібна людям і чи взагалі потрібно говорити з дітьми про гроші?
Так, дійсно, це дуже важлива тема. Якщо простими словами я спробую пояснити, то фінансова грамотність – це певні знання і певні вміння, які дають можливість людини, перше, заробити гроші і при цьому їх не витратити в нуль, а заощадити і сформувати певний капітал. Другий момент – це не втратити цей капітал через якісь можливі шахрайські дії і також не втратити їх в ціні через інфляцію. І третє – це зробити так, щоб цей капітал не просто десь ховався в шафі, а працював і приносив пасивний дохід. А тому дійсно це важлива тема і, можливо, здається на перший погляд, що це якісь професійні, вузьконаправлені знання, але насправді це такі базові, прості речі, якими повинна володіти кожна людина в сучасному світі. Для чого взагалі потрібна фінансова грамотність? Для того, щоб насолоджуватись теперішнім життям, але не забувати про майбутнє, тому що майбутнє приходить дуже швидко, і бути до нього фінансово готовим і фінансово захищеним.
Тобто, коли ми говоримо про те, що гроші – це дійсно живий ресурс, і не можна допускати того, щоб гроші там лежали на місці, їх треба постійно примножувати, це якраз і є про фінансову грамотність.
Так, однозначно.
А от стосовно дітей, як пояснити дітям, що таке гроші, чи взагалі потрібно їм це пояснювати?
Звісно, тому що чим швидше, чим раніше людина зрозуміє оці істини, про які ми тільки що говорили, тим легше їй буде поставити правильні фінансові цілі, відповідно, їй буде легше досягнути ці фінансові цілі, оскільки в неї як мінімум буде довший період часу для досягнення. Тому, звичайно, на мій погляд, з дітьми потрібно говорити про гроші, потрібно робити це правильно. І дуже часто люди говорять, наприклад, мені б ці знання в 20 років, які я маю зараз, і тоді б я мав перше, друге, третє, десяте. Так от, наше завдання як батьків, для нас це важливо, щоб наші діти вже в 15 мали ті знання, до яких ми особисто, наприклад, прийшли в 30.
Щоб не втрачати цей час, а навпаки йти ще швидше вперед.
Так. Тобто для них це буде таким класним стартом, базою для їх успішного життя.
Мені здається, в Америці, мабуть, в кожній школі є фінансова грамотність. В той час, як в Україні, або це дуже рідке таке явище, да, або для цього треба йти в якусь приватну установу, бізнес-школи, тому що останнім часом дуже багато з'явилося курсів щодо фінансової грамотності, але вони чомусь не в державі, ну, не державою там фінансуються, да, і не впроваджуються в шкільну програму, а все-таки це як окремий приватний сектор для навчання. Але якщо ми говоримо саме про модель виховання в соціумі, чим відрізняється американський підхід до фінансового виховання від українського підходу?
В Сполучених Штатах ситуація трішки відрізняється від України, тому що більше 75% штатів вони впровадили таку вимогу щодо обов'язкового класу з персональних фінансів для учнів старшої школи. І там діти вивчають практичні речі, тобто про інвестиції, про страхування, про банківські продукти. В Україні, до речі, також в багатьох школах є предмет економіка. Наприклад, в мене він 10 років тому також був. Але, на мій погляд, там вивчаються доволі такі теоретичні якісь речі, тобто економічні концепції, які вже не зовсім актуальні, насправді вони дітьми не сильно і добре сприймаються. Навчальна програма, вона побудована більше на макроекономіці, тобто на економіці держави, а не на персональних фінансів. Відповідно, це не зовсім виграшний варіант для дітей. Тому дійсно є така відмінність. А що стосується саме фінансового виховання наших діток і американських, то тут, власне, потрібно, напевно, зазначити про те, що, в принципі, українці і американці в цьому плані дуже відрізняються, оскільки наше суспільство формувалося в історично різних умовах. Тоді, коли Америка вже була високорозвиненою капіталістичною державою, Україна, на жаль, перебувала в Радянському Союзі, і українцям довелось пережити на собі всі ті процеси, як розкуркулення, доноси, шалена інфляція, втрата грошей на так званих книжках і так далі. І, відповідно, всі ці процеси, всі ці моменти, вони сформували в наших людей бажання гроші десь заховати, про них не показувати, не звітувати і так далі. І от така от концепція, вона передається з покоління в покоління, допоки, сподіваємось, що наше покоління це зможе змінити. А в Сполучених Штатах ситуація, звісно, в цьому плані інакша, тому що фондовий ринок тут уже функціонує понад 200 років, тут інша законодавча база, тут вища довіра інвесторів, тут кращий захист інвесторів, люди довіряють регулятору, довіряють державі і, відповідно, не бояться вкладати кудись свої гроші. Тому в цьому плані, коли дитина народжується, батьки їй одразу відкривають інвестиційний рахунок. А коли ти йдеш на роботу, роботодавець тобі також пропонує відкрити пенсійний план для інвестицій, приватний пенсійний план. І, відповідно, всі ці нюанси, вони вже стали буденністю життя американців і стилем їх життя. І, відповідно, коли дитина тут народжується, вона одразу входить в цей світ, і вона в цьому всьому, скажімо, вариться, і їй не потрібно якесь додаткове в плані виховання, ну, в плані фінансовому.
Тому що фінансова грамотність – це є вже стилем життя, відповідно.
Так.
Тому тут немає взагалі зовсім ніяких питань.
Тут дуже окей звертатися до фінансових адвайзерів, тобто займатися от питанням своїх грошей.
Ну от, до речі, коли ми якраз мігрували в США, то я почала більше цікавитися цим. По-перше, це є дуже багато можливостей заощаджень в тому числі. Потім я вийшла на ваш інстаграм, познайомилася з вами.
Так.
Мені дуже цікаво, дуже дякую за корисний контент, тому що дійсно якісь додатки, ще щось, ну тобто десь зберігаю, щось відкладаю, ділюсь з чоловіком, кажу, а подивися, тут експерт так сказала, тут так сказала, давай якось, типу, по-іншому будемо планувати відноситись.
Угу.
І трошечки таку ремарочку вставлю, там зараз в гостях до нас приїхала мама моя, і коли я їй на днях кажу, що ой, мені прийшло запрошення, типу, я тільки недавно почала будувати свою кредитну історію, ось, і коли я сказала, мені прийшло запрошення там підвищити свою лінію, треба не забути зробити це, да, щоб не втрачати час.
Угу. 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 Так.
Вона <laughs> так до цього дуже скептично відноситься, типу, я вступаю в якусь авантюру, да, не розуміючи того, що взагалі, в принципі, життя в Америці, воно побудовано на кредитах, і ти маєш дійсно прокачувати свою кредитну лінію, да, те, що обов'язково там ми вже зараз батьки можуть починати робити це, допомагати своїй дитині це робити.
Ага. Угу. Так.
І я хочу запитати якихось порад чи лайфхаків, як виховати фінансово грамотну дитину. І щоб обов'язково цієї дитини був розумний підхід до грошей.
Так, ну, в першу чергу я б, напевно, сказала перша порада, і вона стосується не тільки фінансів. Насправді ж діти, вони не чують те, що ми їм кажемо. Вони дивляться на нас і беруть з нас приклад. Тому перша порада – це те, що ми, як батьки, повинні прокачувати власну фінансову грамотність і показувати дітям приклад раціональних, правильних рішень і правильного відношення до грошей. А другий момент – це вже такі практичні поради, то я б, напевно, сказала, що потрібно з дітьми завжди бути відкритими на цю тему, там, не ховатися, не ховати свою заробітну плату, тобто бути відкритими, говорити з ними про гроші, показувати їм якісь нюанси, залучати їх до фінансових рішень. Можливо, ви там робите план, бюджет на наступний місяць, залучайте до цього дитину, ну, в якомусь такому форматі, наскільки це можливо.
Також можна залучати дітей взагалі, в принципі, до вирішення якихось фінансових питань, але робіть це в якомусь інтерактивному форматі, щоб дитині було цікаво.
Угу.
І все залежить, звісно, від віку, але, наприклад, починаючи з 4 років, ви вже дитині можете виділити якусь певну невелику суму коштів для походу в магазин. І дитина в магазині вже може, наприклад, подумати, що вона може купити якусь одну іграшку, або купити дві іграшки на цю суму, або, наприклад, вона не буде витрачати цього разу, наступного разу вона купить собі якусь дуже класну іграшку, яку вона хоче. Тобто так уже буде формуватися ну, як її купівельна поведінка дитини. Вона буде розуміти, ви зможете десь підкоригувати в цьому плані. А також обов'язково відкривайте для дітей банківські карти, тому що в нашому світі це дуже важливо. Розкажіть, покажіть дитині, як нею користуватися, і розкажіть обов'язково, які дані вона не може комусь казати. Тобто захистіть її в цьому плані, тому що насправді навіть багато дорослих не знають, як правильно поводитись і захистити свої банківські дані. А також є опція на цих банківських картах відкрити ощадний рахунок, тобто saving account, де дитина вже може з дитинства накопичувати на якусь свою маленьку дитячу мрію, на її реалізацію. А в США доступні банківські карти навіть з 6 років. Тобто з 6 років дитина вже може мати свою банківську карту, звичайно, під вашим наглядом, під вашим контролем. Ще також, якщо дитина, наприклад, вже у вас трішки старше, старше 14 років, і вона виявляє бажання мати свої гроші, десь підпрацьовувати, не обмежуйте її в цьому, а навпаки, по-батьківськи підтримайте, скоригуйте і скоригуйте в правильному напрямку для того, щоб, ну, дитині це пішло на користь в майбутньому і так далі. Тобто завжди будьте відкритими стосовно цього питання і показуйте власним прикладом, що гроші – це важливо, і дійсно важливо правильно до них відноситись.
А як ви відноситесь, ваша особиста думка, можливо, в сім'ї ви таке практикуєте чи ні? Раніше це бачила в фільмах, і от зараз думаю, впроваджувати такий метод виховання чи ні, коли дитині за якісь домашні справи, як заохочення, даються гроші. І він по типу сам вдома, як на роботі, да, <laughs> поки він може збирати свій капітал таким чином. Як, на вашу думку, це правильно чи неправильно?
Дуже гарне запитання. Мені здається, на мій погляд, що це доволі непогана ідея, тому що таким чином дитина вже може ну, накопичити. От дитина може поставити собі якусь ціль. Ага, у мене є ціль, я допоможу там мамі те, те і те, вона мені дасть за це якусь невеличку зарплату, скажімо так, і я вже можу ці гроші зберегти і потім витратити на те важливе, що я хочу. В дитини немає іншого способу, якби заробити ці гроші, так? І якщо батьки дають таку можливість, це, я вважаю, дуже круто.
Дякую вам за вашу думку. І я також її підтримую, абсолютно підтримую. Головне, щоб це було, як не поставити перед дитиною взагалі, да, оцей такий фінансову мету, щоб він скрізь бачив гроші. Головне, щоб це було все правильно і органічно у вихованні.
Це має бути як гра. До речі, дуже багато зараз корисного, класного контенту на YouTube для маленьких діток.
Так.
Там мультики українською мовою, де хлопчик Максимко, він там користується банківською картою, він йде в магазин, і діткам це все також можна включати з раннього віку. Дуже багато корисних, класних, ілюстрованих книг, де дітям просто простою мовою пояснюється, що таке гроші, для чого це потрібно і так далі. Тобто, звичайно, завжди це все треба робити в такій інтерактивній формі, щоб для дитини це, от навіть ці домашні обов'язки, вони не були як якимось зобов'язанням, а навпаки, щоб це була як гра.
І хочу ще таке підмітити питання, запитати у вас. Ось в США з народження, ви про це також сказали, батьки відкривають рахунки для своїх дітей. Якщо навіть не з народження, ось зараз ми, українці, які мігрували, особливо останньою хвилею в США, які інвестрахунки ми можемо відкрити для своєї дитини, щоб вже потім в неї був якийсь певний капітал на те, щоб там використовувати його при досягненні якогось певного віку?
Так, це дуже корисне і дуже важливе запитання, і дуже правильно, коли батьки дійсно замислюються над тим, як сформувати дитині капітал. І я взагалі вважаю, що батьки повинні бути фінансово готовими до появи дитини і до майбутнього цієї дитини. Тому, беззаперечно, потрібно про це думати, але це таке питання достатньо обширне, звісно, але я спробую показати, які є опції у батьків, а вони далі вже зможуть детальніше або самостійно вивчати, або порадитись зі своїм фінансовим спеціалістом. А взагалі при народженні дитини і навіть пізніше батьки можуть відкрити власний інвестиційний рахунок у брокера і інвестувати гроші в фондовий ринок. Тобто, можливо, це звучить якось дуже складно, але насправді це звичайний додаток на телефоні, ви там реєструєтесь, реєстрація займає 20 хвилин, і далі для вас відкривається весь фондовий ринок Сполучених Штатів.
Тобто це так легко, так кожна людина може технічно.
Так, легко технічно, звісно. Технічно легко, але, звичайно, потрібно мати якісь, принаймні, базові знання для цього. Також дуже класний момент, що багато брокерів пропонують дитині з 13 років відкрити на цьому рахунку якби власний підрахунок, де дитина також вже може завантажити додаток і під вашим контролем також використовувати його, купувати якісь акції, купувати індексні фонди, тобто вже практикуватися і розуміти, наскільки це важливо. Як альтернатива також є можливість відкрити custodial account, тобто це, ну, якщо перекладати на українську, це опікунський рахунок, тобто це рахунок, який буде належати безпосередньо дитині, і Дитина зможе його використовувати тоді, коли їй виповниться 18-25 років, в залежності від штату. В кожному штаті різні вимоги до цього. Тобто також будуть гроші постійно на цьому рахунку інвестуватися в фондовий ринок і постійно зростати. Так, ще є опція, це 529 план. Американці його називають College Fund. Це фонд, який спрямований саме на навчання. Тобто його можна буде використати тільки на навчання в університеті, в коледжі або в іншій установі, яка кваліфікується. Перевагою цього плану є те, що він має певну податкову пільгу, тобто всі гроші, які будуть там зростати, весь приріст капіталу цього, він не буде вже оподатковуватись. А також є опція для дітей, які вже трішки старші, з 14 років, якщо вони десь працюють на парт-таймі, підпрацьовують, батьки можуть їм відкрити також Custodial Roth IRA, це пенсійний рахунок, тобто вже навіть з 14 років відкрити пенсійний рахунок для того, щоб з заробітної плати дитини маленькими сумами вже відкладати їй на пенсію. І це дійсно дуже класна опція і також має податкову перевагу. Тобто це основні такі рахунки, основні опції, які у батьків є. І, звичайно, ними можна користуватися і їх можна використовувати для того, щоб формувати своїй дитині безпечне майбутнє.
Дуже прикро, що наша розмова вже підходить до кінця, тому що вона була дуже насичена і дуже багато речей дійсно класних, чудових ви сказали, особливо для мене, я гуманітарій, фінанси, я – це дві паралелі, але <laughs> якось завдяки тому, що ми вже тут в США, дійсно в тебе змінюється твоє фінансове мислення, фінансовий підхід до всіх справ, і ти розумієш, що ти не можеш в цій системі по-іншому бути. І виходячи з нашої розмови, я ще хочу підкреслити те, що я для себе зробила який висновок, та, в країнах СНД, в пострадянських країнах часто всі гніваються на державу, да, що наче держава всім щось повинна, да, ось ти працюєш там все життя своє на державу, а потім держава дає тобі якусь мізерну пенсію, ти не можеш себе забезпечити.
Однозначно.
Тут через те, що від народження тобі показують, що да, держава піклується про тебе, але ти сам піклуєшся про себе. І саме оцей стиль фінансового мислення, він і виховує таких вільних, незалежних, фінансово незалежних і фінансово стабільних самостійних людей.
Однозначно. Самостійних.
Наостанок я хотіла б вас запитати, як допомогти своїй дитині накопичити фінансовий капітал?
Ну, звичайно, в першу чергу, як ми вже говорили, це те, що ми повинні виховати дитину з таким розумним підходом до грошей, показати їй основні істини, основні аспекти, як може бути і як може бути правильно. Ну і другий момент, це якщо практичні поради, то, звичайно, все залежить від фінансової ситуації батьків. Вони можуть мати різні опції, можуть інвестувати в інвестиційну нерухомість для дитини, можуть інвестувати в фондовий ринок, дуже багато різних варіантів, але, ну, основне про це замислюватись. Але я можу також поділитися лайфхаком, який дуже люблять фінансисти, який дуже популярний серед фінансистів.
Це те, як зробити свою дитину мільйонером. Отже, коли народжується ваша дитина, ну, можна навіть і пізніше, але коли народжується дитина, ви відкриваєте інвестиційний рахунок у брокера, вкладаєте туди $1000 і інвестуєте його в індексний фонд S&P 500. Що таке індексний фонд? Це, якщо простими словами, це така солянка з акцій різних компаній США з різних галузей, топових компаній. І, власне, ви інвестуєте ці гроші, і далі впродовж 21 року кожного місяця ви вкладаєте по $100 на цей рахунок і інвестуєте їх далі. Тобто $100 достатньо така непомітна сума для США, скажімо так. І протягом 21 року сумарно ви проінвестуєте приблизно 26 тисяч доларів. І коли дитині виповниться 21 рік, ви перестаєте туди вкладати будь-які гроші, але при цьому ви також не використовуєте цей фонд. Ну, уявімо, що ваша дитина вже пішла на роботу, вже заробляє власні гроші, і ви поки що відкладаєте цей фонд і залишаєте його і не чіпаєте. І в такому випадку можна очікувати дуже висока ймовірність, що коли дитині виповниться 45-50 років, ми можемо очікувати, що на цьому рахунку буде сума більше 1 мільйона доларів. Тобто це так працюють інвестиції, так працюють довгострокові інвестиції протягом такого довгого періоду, так працює і таку можливість дає нам складний відсоток і дохідність фондового ринку.
Дуже дякую вам за цей крутий лайфхак. Я думаю, що хто ще не відкрив рахунки, подивиться подкаст, обов'язково піде відкривати рахунки. Якщо ми будемо з правильним підходом виховувати своїх дітей в плані фінансів, то потім вже наші діти будуть виховувати своїх дітей і так далі, і так далі.
Однозначно.
Знаєте, є такий там вислів, да, що я не народився в родині мільйонера, але я знаю, що мільйонер починається з мене. І я думаю, що зараз якраз саме це той час, коли треба зробити цей перший крок і допомогти своїй дитині зробити і отримати це.
Це дуже круто. Допомогти своїй дитині і, до речі, допомогти майбутнім своїм поколінням, тому що цей капітал може передаватися з покоління в покоління.
Так. Так, і при цьому ти взагалі майже, ну як, тобто для тебе це не якісь дуже неризиковані, не важкопідйомні суми.
Так.
Тобто ти просто покроково маєш стратегію, якою ти маєш дотримуватись фінансово.
Так.
Дуже дякую, Кароліна, ще раз вам за цю розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, щоб знаходили Кароліну в соціальних мережах, в Інстаграм. Дуже багато ви ділитеся дуже класною, цікавою інформацією, яку можна просто кожен день застосовувати десь в своєму побутовому житті, а особливо там для заощаджень також, не тільки інвестування, але й для заощаджень. Тому дякую, що виділили час і сьогодні поділилися з нами цією важливою темою.
Дуже дякую. Буду всіх очікувати в себе на Інстаграм, буду рада всіх бачити. Дуже дякую, Анастасія, за таку приємну, цікаву розмову.
І дякую нашим глядачам та слухачам, тому що ви дивитесь і слухаєте Українське радіо в Америці, URC Radio. До зустрічі на нових подкастах.